Вітаю, любі дев'ятикласники! Сьогодні наш перший урок української літератури у цьому навчальному році. Він буде вступним. Ми поговоримо про загальні поняття, про роль і місце літератури в житті нації, про ваше ставлення до літератури і до читання книжок взагалі, про творчу особистість письменника. Можливо, пізніше ви поділитеся своїми враженнями від прочитаного до цього часу і про своїх улюблених митців. Справді, роль художньої літератури в житті нації і людини важко переоцінити. Першим нашим книгам майже 1000 років, уявляєте? Славетного київського князя Ярослава народ нарік мудрим через його освіченість і любов до читання. Не випадково цей державний діяч великого значення надавав книзі, адже в ній мудрість поколінь, естетика і утіха. Наша література рясніє видатними постатями, і, певно, найвидатніша серед них, думаю, ви погодитеся з цією думкою, це, звісно, наш національний символ, наш геній і пророк Тарас Шевченко. До речі, з його творчістю ми ще будемо знайомитися і в цьому навчальному році. Прочитайте слова Остапа Вишні, які є на цьому слайді. Досить було однієї людини, щоб урятувати цілу націю. Безумовно, це так. Адже Тарас Шевченко своїм приходом в літературу змінив історію України. Його слово пробуджувало національну свідомість і гартувало людську гідність у мільйонів українців. Літературі як виду мистецтва властиві ідейність, образність та емоційність. Процитую ще одного генія української літератури, який вважав, що викликати в душі читача живі образи тих людей чи речей, які нам малює поет, і ними будити ті самі чуття, які проймали душу самого поета у хвилі, коли творив ті образи. Ось таким бачив призначення літератури Іван Франко. Звісно ж, художні образи та втілені в них ідеї не повторюють чи копіюють нашу дійсність у літературному творі. Пишучи повість чи поему, майстер слова створює так звану нову естетичну дійсність, що вбирає в себе свій час і є носієм загальнолюдських цінностей. І безперечним є те, що змальована письменником дійсність реалізується лише в особі читача, без якого вона, по суті, мертва. Як же виявляється мистецька самобутність письменника у створеному ним художньому світі? Подумайте про це, повернемося до цього запитання дещо пізніше.
Кожен із майстрів слова послуговується різними мовними ресурсами для творення образів, зокрема зорових, тропами, синтаксичними фігурами, віршованою чи прозовою формою тощо. Внаслідок цього і виникають різні образи, які по-своєму красиві і естетично вартісні. Отже, ідейність, образність та емоційність здатні захоплювати читача, впливати на його виховання. Опановуючи шкільний курс української літератури, ви маєте навчитись аналізувати художні твори різних епох, митців і стилів, що допоможе вам стати дійсно підготовленими читачами. Передусім ми будемо з'ясовувати тему твору, визначати головну ідею, порушені в ньому проблеми, сюжетно-композиційні особливості, характеризувати героїв через їхні вчинки, міркувати, оцінювати зовнішній вигляд, мову тощо, визначати мовні художні засоби, адже мова, як відомо, першоелемент літератури. Щодо літератури у 9 класі, то вона без перебільшення цікава і захоплююча, і досить таки різноманітна. Ви прочитаєте шедеври різних епох. Це біблійні легенди, це повість минулих літ, козацькі літописи, твори Сковороди і Котляревського, Квітки Основ'яненка, Гоголя, Тараса Шевченка, про якого ми вже анонсували на початку, Пантелеймона Куліша, Марка Вовчка та інших. Сподіваюсь, вас цей список зацікавив і заінтригував. До слова, ви вивчатимете українську літературу за хронологічним, тобто часовим принципом. Тож запрошую вас у мандрівку світом української літератури. Сподіваюсь, ця мандрівка буде захоплюючою і пізнавальною. До зустрічі на наступних уроках!